Складне питання. Оборонятись чи наступати взагалі?
М, наступати.
Серйозно?
Да, да.
Так втрати більше. Кажуть, що ти коли обороняєшся, тоді, ну, там, втрати в три рази, мінімум в три рази менше.
В с- в сучасних е, взагалі реаліях втрати залежать від умов. Е, От такі старі цифри, які там всім відомі, там один до трьох в полі, один до п'яти в місті, вони не працюють. Тобто, якщо грамотно побудована оборона, то противник буде втрачати один до двадцяти. Якщо оборона в місті погано побудована, то е, ви будете втрачати один до п'яти.
Окей, а реально наступати отак, як показує там Хартія, чисто роботами?
Роботами не впевнений. Навіть більше скажу, що ні.
Коротше, кіно.
М, <laughs> Я дуже скептично ставлюся до е, заяв про те, що е, е, там, сучасна армія за дронами. Да, звичайно, там роботизований елемент, там, сучасний повітряний компонент, наземний компонент — це дуже важливо, і ми самі ефективно її використовуємо. Проте м, акцент і фундамент, який, на якому варто робити акцент, ну, особисто я роблю, це піхота, бо піхота захоплює і звільняє міста, а піхота піднімає прапор.